По місту продовжуються роботи, пов'язані з його благоустроєм. На денному ринку вже закінчуються роботи по проведенню освітлення, покладена тротуарна плитка, а в міському парку будується спортивна зона відпочинку.
Ми продовжуємо, як я вже говорив раніше, розвиток такої спортивної частини нашого парку. І зараз підходить до завершення влаштування основання для баскетбольного майданчика, по якому буде влаштовано резинове спеціальне на поліуретановій основі покриття з відповідною розміткою, щоб наші діти грали в баскетбол. Зараз будівельники вже бетон доливають, і я думаю, що через кілька там тижнів почнеться вже завершальний етап цього об'єкту. А новий об'єкт, який фактично за ніч виріс в парку, це е, такий майданчик з воркауту, це де брусья, турніки, якісь шведські стінки і тому подібне. Це дуже зараз такий е, популярний у молоді всього світу такий напрямок, коли, коли молодь проводить свій час не там в тренажерних залах там, чи десь перед комп'ютером, да? А коли вони на свіжому повітрі займаються спортом, підтягуються, там якісь вправи виконують і тому подібне. Ми такий майданчик вирішили збудувати в нашому місті, і мені дуже приємно, що цей майданчик будується не за бюджетні кошти, він будується за благодійні кошти. п'ятдесят відсотків цього, вартості цього майданчику, а це близько вісімдесят тисяч гривень коштує всього майданчик. п'ятдесят відсотків коштів перерахувала шоколадна фабрика наша Mondelez International, а п'ятдесят відсотків коштів надав благодійний фонд «Рух молоді» з міста Біла Церква. Вони по всій країні нашій встановлюють такі майданчики, десятки майданчиків в міських парках, на пришкольних територіях, для того, щоб, ну, скажімо так, популяризувати здоровий спосіб життя серед школярів в першу чергу. І керівник цього фонду Получайнов Володимир Геннадійович погодився допомогти і направив сюди бригаду, яка сьогодні монтує цей майданчик. Фактично вчора за вечір, от сьогодні вже він буде завершений, і коли застине вже бетон, я думаю, через кілька днів вже можна буде займатися спортом на цій ділянці. Поряд ми поставимо тенісні столи, благоустроїмо ще територію, піска підвеземо, і буде належний тут такий спортивний центр в цій частині парка Чайковського.
Прогулюючись парком, перехожі мали можливість спостерігати за встановленням воркауту.
З фондом «Рух молоді» ми співпрацюємо вже майже три роки. Ми являємося виробниками, маємо сертифікат відповідності на цю продукцію, офіційно зареєстровано.
За ці три роки побудовано і встановлено вже більше двох десятків таких майданчиків, де фонд приймає активну участь п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків знаходить громада, п'ятдесят відсотків фінансує фонд. Майданчики надійні, вони є антивандальні, не ламаються, не розбираються, не крадуться, металолом не здаються. Ну, співпраця з фондом для молоді, мабуть, є великим рухом, так. Тому що, дивлячись на нашу сьогоднішню молодіж, коли замість того, щоб трохи отжатися десь на турніку, вони з сигаретою в зубах бігають, з бутилкою пива, ну, це страшно. А коли трохи займаються, це радує. Я сам і батько, і дід, в мене п'ять внуків, то для мене це дуже багато що значить.
Продовжуються роботи і на центральній каналізаційній станції по вулиці Відродження. Міський голова розповів, на якій стадії наразі відбуваються роботи і скільки вони ще будуть тривати.
Уже будівельники, які виконують робо- е, роботи по ремонту цієї, цієї, скажімо так, аварії, е, ми бачимо, що докопалися до, глиб... до відмітки чотири з половиною метра. На, на цій відмітці знаходяться труби, е, початок труб, по яким стікалась каналізація в головну м, кана- каналізаційну насосну станцію нашого міста. Е, По суті, е, це дає можливість, е, по-перше, побачити, що там відбувається на землі. Ми бачимо, що там повністю трухляві, згнилі, гнилі труби, вони як бумага фактично, на яких ще е, лежали брили із бетона, куски бетона, які повдавлювали ці труби, і, собственно говоря, чого і сталася ця аварія. Тобто через, через гнилі труби, через протікання води підмило пісок, пішов пісок у ка ен ес, підмило колодязь, ще більше деформувала ці труби. Зараз завдання перше – це ще на пів метра вглубитися. Я думаю, що це буде зроблено вже е, сьогодні-завтра, після, ну, сьогодні після обіду або завтра з утра. Е, По-перше, по-друге, нам треба максимально уникнути, е, вірні, зробити від-, від-, відключення водомережі нашого міста від е, споживання, щоб люди максимально утрималися від зливу к-, стоків в каналізацію, бо ви бачите, що останній колодязь знаходиться досить близько до цього котлована, і навіть сквозь нього про-, просачуються стоки і попадають в, і, і руйнують фактично е, берег цього котлована і просідають, проходять сам котлован. Саме тому треба максимально уникнути від цих, цих стоків. По-друге, відкачувати парале-, паралельно працюють постійно три насоси, відкачують ґрунтові води, які підходять з родників, ну і углублятися. Углублитися і вже завтра проводити ремонт, р-, роботи по вирізанню згнившої труби і заміні її на трубу, яка у нас придбана на надійну металеву, товсту, яка послужить ще там двадцять-тридцять років нашому місту. Е, ситуація неприємна, але я думаю, що все ж таки рано чи пізно вона буде, е, устранена, ця неполадка, і місто буде з надійним водопостачанням і водовідведенням.
Крім цих робіт, по місту тривають і інші, менш помітні роботи, але не менш важливі, завдяки яким ми кожного дня ходимо по чистим, освітленим вулицям, використовуємо чисту питну воду, а заходячи до під'їзду свого багатоквартирного будинку, радіємо його ремонту.